Вона на п'єдесталі на шиї золота медаль, в залі лунає гімн, а на очах сльози і серце розривається. На п'єдесталі, звісно, були емоції, згадалось все. Ти ж ти давно вдома не була велика розлука з родиною, взагалі війна. Тобі шкода, що міста, де ти був, стрілюють. Там страждає взагалі страждання в країні. Я Яраз вихлоп емоцій, плюс фізичний воно все так виражається. В Україні ще не було своїх чемпіонок у тайському боксі. Тож те золото всесвітніх ігор для Анастасії Михайленко стало історичним, вкрай важким. А в нас тут було гучно на початку. І зараз. Тренуватися неможливо було, тому що стрес постійно. Мені потрібно тримати вагу, а ти їси постійно. Хоч, ну, тобі хочеться солодкого чаю, хочеться хліба. Дуже хотілося хліба. Ми почали тренуватись, бахнуло щось. Так? Ми думаємо, там може десь недалеко, потім ще ближче. Це нереально тренуватися. Разом з тренером ухвалили рішення: готуватись до всесвітніх ігор потрібно за кордоном. Кілька місяців тренувань у Європі, далі виснажливі збори в Таїланді. Дійсно, у нас у збірні є, збори не легкі. Жінки виконують ті самі об'єми, що й чоловіки. Ми тренуємось разом. Це не легко, я вам скажу, тому що я там була і все відчула на собі. Тренер Анастасії, а тепер і її чоловік Олег Михайленко згадує, коли вперше побачив дівчину у спортзалі, подумав, більш ніж на два тижні вона не затримається. Перше наше змагання, перші виїзди. І я дійсно зрозумів, що це народжений чемпіон. Я бачив, що це достатньо працелюбна дівчина, відповідальна спортсменка, яка навіть в грозу дощ, але вона стоїть біля дверей спортзалу. Після початку повномасштабного вторгнення на збори за кордон та світові чемпіонати Михайленко їздила без свого наставника. Проте зараз залишилась без нього й у рідному малині. Чоловік вирішив стати на захист батьківщини. Спочатку я мовчала, проаналізувала ситуацію і. Сказала добре, підтримала. А що в цій ситуації робить? Тільки підтримать. Все більше немає коментарів. Підтримка. Ввечері їде вже по справам ЗСУшним. Фізична та психологічна загартованість не дала чемпіонці відступити, особливо, коли навпроти стояв не просто суперник, ворог. Мені доводилось е, битись з росіянками, ось е, на чемпіонат Європи я билась. Психологічно було. Е, знаєте, коли ти маєш виграти, ну, що б не було. от це ти ходиш все в собі, тримаєш, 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 дві години розомнялась, потім кажуть, ні, переноситься знову. Ну так, на грані було, знаєте, ти чекав, чекав, вже вийшов. І тут уже там бачиш її. І... Ну, в мене така штука. Я думаю, ну все, працюємо, все відкинули. Працюємо тоді, росіянку Анастасія перемогла і тепер готова показати всі свої вміння на всесвітніх іграх у китайському місті Ченду. Розпочнуться вони вже із 7 серпня.